Замість бруківки і фонтанів – зброя і дрони. Верховна Рада ухвалила за основу законопроект про перерахування із місцевих бюджетів до держбюджету коштів, що надходять від податків на доходи фізичних осіб військовослужбовців. В уряді обіцяють, завдяки цьому фінансування виробництва власних систем озброєння зросте на двадцять шість мільярдів гривень у поточному році та на дев'яносто чотири в наступному. Нагадаємо, що завдяки децентралізації місцеві бюджети отримували частку податку від доходів фізичних осіб, зібраних у громаді, в тому числі і від військовослужбовців. Після збільшення штату Збройних сил України та інших силових підрозділів ці надходження різко зросли на понад вісімдесят мільярдів гривень у січні-липні дві тисячі двадцять третього. Втім, місцева влада почала витрачати ці кошти на питання далекі від оборонних потреб – перекладання бруківки, облаштування парків, стадіони тощо. Це спричинило гострий суспільний резонанс. Люди обурювалися тим, що в умовах війни значні кошти витрачаються нераціонально.
Так, ну і на цю тему можемо поговорити просто зараз з Андрієм Вітренко, депутатом Київської міської ради, заступником міністра освіти і науки України, України. Власне, вітаємо вас, пане Андрію.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Так, героям слава. У мене одразу питання по бюджетотворенню. От напередодні бюджетний комітет Верховної Ради підтримав за основу і в цілому законопроект щодо переспрямування військового П Д Ф О в державний бюджет, ну, військовий збір, да, більш відомий зараз. На тлі цієї інформації суспільство поділилося на дві групи. Хтось каже, що це гарна ініціатива, хтось, що це може не зовсім гарна ініціатива і може призвести до ще більшої корупції. Якої думки саме ви?
Дякую вам за запитання. Но як голова бюджетної комісії міста Києва я абсолютно підтримую даний законопроект, тому що, що якщо візьмемо місто Київ, не може місто з бюджетом сімдесят два мільярди гривень, скажімо так, ну вибачте за таке слово, але жирувати під час війни і витрачати кошти на перекладення бруківки, яка була більш-менш нормальному. Ну, я навіть зараз їжджу, коли там навіть не відчуваю різниці. Там на облаштування парків, скверів, там півтора мільярди. Здається, що е, бюджет, який виділяє місто Київ на допомогу армії, він великий, але порівнюючи з його питома вага в структурі бюджету міста, вона є взагалі дуже низькою. Тому станом на сьогодні ми маємо все робити для того, щоб здобувати нашу перемогу і її фінансувати. А красоту будемо наводити в місті вже після перемоги.
Так, але уряд пропонує робити це вже з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року, і це викликає обурення в деяких громадах. Зокрема, говорять про те, що ці гроші вже враховані в бюджетах принаймні на цей рік, і просять вони відтермінувати це рішення до нового року. Чи вбачаєте ви загрозу для киян від такого рішення саме от з першого жовтня? Чи на критично важливі статті витрат грошей вистачить в будь-якому разі?
А, ви знаєте, я абсолютно не, не вважаю, що існує будь-яка загроза, що стосується киянам. Критичні статті, резервний фонд, заробітна плата вчителів і медиків, вони профінансовані і забюджетовані нормально. А я вам хочу навести лише невеличкий приклад для того, щоб підкріпити свою позицію. одинадцять цілих дев'ять десятих мільярда гривень минулого року, враховуючи бюрократизацію, там, централізацію та повільність міської влади, не були використані взагалі і перейшли, так би мовити, вхідним залишком з двадцять другого до двадцять третього року. Тобто, якщо ми візьмемо а, цифри цього року, то ми плануємо, що з першого а, жовтня бюджет недоотримав приблизно півтора мільярди гривень. Ніякої трагедії в цьому немає. Є величезна кількість муніципальних програм, я думаю, що це в кожному місті, які не виконуються, обсяг фінансування, які, які профінансовані на сто відсотків, а виконані, наприклад, на тридцять відсотків. Тобто має зібратися бюджетна комісія, прийняти рішення, має зібратися рада, переголосувати бюджет. Абсолютно чіткий, абсолютно зрозумілий процес. Він є швидким, логічним, і я впевнений, що жодного впливу на місцеві бюджети дане рішення, критичного впливу я маю на увазі, не буде мати.
А якщо говорити про столицю, про які суми нині йдеться, скільки грошей, можливо, вже з жовтня може отримувати не місцевий бюджет, а саме державний?
Ну, давайте поговоримо мовою цифр. Якщо ми йдемо з першого жовтня, приймається цей закон, то оцінюємо недоотримані кошти в півтора мільярди. Якщо ми порівняємо двадцять другий — двадцять третій рік, то за двадцять другий рік військовий так званий П Д Ф О, який ми отримали, місто Київ отримало з військових, було приблизно чотири цілих дев'ять десятих мільярда. А в цьому році станом на двадцяте нуль дев'яте отримали у вигляді П Д Ф О чотири, трошки більше чотирьох мільярдів гривень. Ну і ми оцінюємо, що в двадцять четвертому році є дві оцінки. Перша оцінка Державної податкової служби приблизно до п'яти мільярдів гривень недоотримує бюджет міста Києва. І оцінка Департаменту фінансів, Департаменту економіки Київської воєнної адміністрації – це до семи мільярдів гривень. Тобто, враховуючи те, що це сімдесят два мільярди ми маємо бюджет, то не є критичними цифрами для бюджету міста Києва.
Я ще хотіла поточнити, так, скільки грошей із бюджету міста Київ пішло на наближення перемоги від початку повномасштабної війни, на дрони, на перемогу. Можливо, коротко, буквально дві секунди.
А, ну, дуже коротко, у нас існує програма «Захисник Києва», вона забюджетована, заплановано фінансування її на п'ять і один мільярда гривень. Якщо по найбільшим статтям це два і дев'ять матеріальне забезпечення військових частин, місце розташування яких є місто Київ, чотириста мільйонів на капітальні ремонти військових частин та центрів комплектування, п'ятсот мільйонів – це на відновлення техніки.
Так, пане Андрію. Пане Андрію, ми ці цифри неодмінно з вами проговоримо.
Да-да-да.
Обов'язково ще буде час поспілкуватися. Просто у нас картинка зникла, ми вас не бачимо вже, але, в принципі, відповіді...
Да, да, я перепрошую.
А, вже є картинка? Тоді можна показати нам гостя? Якщо не... Да, будь ласка, продовжуйте.
Да, я перепрошую, телефонний дзвоник був. А, і є статті Д С К, які я не можу е, озвучувати в ефірі, там приблизно один мільярд. Але хочу також сказати, що обіцяти це не значить оженитися. Те, що заплановано в бюджеті, то протокол про наміри. Побачимо, як ця програма, наскільки мені відомо, програма виконується непогано, але недостатньо на сто відсотків. Тому побачимо, скажімо так, в грудні місяці, як буде профінансована ця програма. Не запланована, а профінансована. Бо це, що я вам розказав, це лише плани, які є на папері.
Що ж, дякуємо вам. Тоді по можливості будемо долучати вас до ефіру і, власне, обговорювати вже конкретні наслідки, скажімо так, позитивні після цих змін бюджетних, да, ініціатив. Будемо говорити про те, скільки все ж таки столиця, як основний такий бюджету, основне бюджетонаповнююче з, з усіма можливостями міста в порівнянні з іншими регіонами і містами, має спроможності все ж таки допомагати і підсилювати загальнодержавний бюджет. Дякуємо вам. Отже, Андрій Вітренко, депутат Київської міської ради, заступник міністра освіти і науки України, був щойно із нами.
Дякую.